Я завжди, коли піду в цей ліс, ось на цій галявині, знаходжу таких грибів, ну просто яких ніде більше немає. Тут дуби і берестки ростуть, клени. От, і знайшла я цього разу ось такі гриби чудні. Рясні. Їх тут просто неймовірна кількість. Я ось уже декілька зірвала. Отакі вони старенькі, отакі вони молоденькі. І ось що дуже важливо, це якийсь рід павутинників. Бачите, яка павутинка тягнеться від шапочки? Який саме, я спитаю у експертів і тоді розповім детальніше про нього. Ось так він синіє, якось навіть фіолетовіє на зрізі. Ось, ось такі вони аж фіолетові поробилися зрізи. А це ось тільки їх зрізала. Ось такі грибочки. Ось так я його прикидаю. А це вже вони старші чи просто зіпсовані. Ну, одним словом, це ті ж самі гриби, просто старші. Отак виглядає він. Ну і так, трошки синіє.